Був чудовий літній ранок. Барвисті квіточки повернули голівки до сходу, де щойно прокинулося сонечко. У лісі вже розпочався робочий день. Білочка прудко перестрибувала з дерева на дерево в пошуках горішків. Їжачок, метушливо перебираючи лапками, збирав яблучка для родини. Сірий зайчик майже заповнив два кошики морквою та капустою. Усі працювали, тільки ледарка-сорока сиділа на гілці та безтурботно грілася у променях лагідного сонечка. Привіт, сусідко! Як поживаєш? Як бачиш, пречудово. А ти куди стільки моркви та капусти несеш? У нірку. Нічого собі сніданочок. Та я на зиму запаси готую. Тобі також не завадило б. Ще чого? Я шукаю поживу тільки тоді, коли їсти хочу. А житло вже знайшла собі? Навіщо? Зверхньо пхикнула чорнопера. Що ж ти робитимеш, як зима настане? Імовірно, тоді й почну думати. Як знаєш, знизав плечима зайчик і побіг у справах. Немає коли з сорокою теревені правити. Літо минуло, невдовзі й середина осені настала. Весь ліс метушився в підготовці до зими. Працьовита білочка горіхів назбирала, грибів насушила, ще й оселю листячком утеплила. Ледарка ж, як і завжди, насолоджувалася безтурботним життям.
А ось ударив перший мороз. Сидить чорнопера на гілці, змерзла, аж дзьобом цокотить. Завітаю до зайця, може, запросить пожити до весни. Та в довговухого сім'я величезна, немає куди навіть посадити пернату. Помчала вона до їжака, теж не запросив. Полетіла сорока до білочки. Подруго, пусти перезимувати. Обіцяю, що стану працьовитою. Дотримала слово сорока. Ще навесні знайшла собі оселю та стала такою хорошою господинею, що всі лісові мешканці нею захоплювалися. Не забула пташка й рятівниці подякувати. То грибочок, то горішок принесе, ще й примовляє. Доброта не забувається.